Всі чекають е, виборів в Україні. Давайте подивимось, чи будуть вибори президента в цьому році.
Так. Так. Але а, вони будуть нетипові. Президент у нас якось чи пропаде, чи кудись дінеться. Ну, як у нас з Порохом було, вроді би, або що з ким.
З Януковичем.
З Януковичем. Ну, щось от похоже дуже буде, бо буде страшно нести відповідальність. А куди, Рос... а куди він? Куди він дінеться? Не говорить.
Угу. Не дозволяють. Кажуть, що наступним президентом стане людина у військовій формі. Чи бачите ви наступним президентом людину у військовій формі?
Не знаю, чи в військовій формі людина однозначно буде благодатною. Благодатною – це поряд... порядочною.
Угу.
Тим не менше, наші війська і військову сферу теж очікують реформи після приходу нового президента. Так що може бути і людина в військовій формі, щоб перші, першим ділом цим зайнявся.
Аж неочікувано, хочу сказати вам. Також кажуть, передбачають в Україні дуже велику економічну кризу після закінчення війни. Чи бачите ви це?
Буде. Буде економічна криза, і вона вже у нас є. А якщо люди не встигли реалізуватись чи перед війною, чи за час війни, чи не втримали свої там бізнес-позиції під час війни, думаю, що піднятися вже буде дуже складно. Кожна людина зайняла своє місце на даний момент за час війни, як тут ми там проживали карму, події, да, там всі, всі долі строяться, понятно же.
Угу.
І вони строяться від рішення определених людей. І коли а, є сильні люди, які можуть діяти навіть в таких умовах під час коронавірусу і війни, то вони можуть бути рушійною силою в подальшому. В подальшому. І от на, ці, на цих людей буде розрахунок. Значить, як в Єгипті, буде розділення на бідних багатих. Вот. Повертать. Повертати ніхто не буде, в нашу державу підуть іноземні інвестиції.
А, а чи будуть повертатися? Що буде з тими людьми, які зараз як біженці проживають за кордоном? Я не маю на увазі тих, хто має статки і може дозволити собі там, да, жити в хороші умови, а ті, от, які живуть як біженці от, на м, допомогу.
Я би не сказав, що комусь до них діло є. Ну, зримо, незримо ми, звісно, там все робиться, що не платять податки, платіть там за іноземців, да? Уїхали і платіть Україні. Я думаю, що це скоріше награно для того, щоб перекритися, але Україні не скажу, що треба повернення людей. Господи.
Я, я сьогодні працюю як ведуча, але хочу сказати, що я бачила подібну ситуацію. І задам питання прямо. Ці люди зможуть повернутися в Україну?
Ну, при бажанні зможуть, але не будуть з перепугу. З перепугу того, що трапилось, того, що було, деякі люди, звісно, повернуться.
Mm.
Але жити тут вони якось благосно і успішно не будуть.
Тобто виходить, що за кармічними розкладами ті, хто перестраждали тут, під, під час війни, під ракетами, під дронами, під шахедами, вони будуть мати певну винагороду?
Ну, тут скоріше, ну да, можна сказати, що кармічно ті, хто перестраждали, будуть мати винагороду. Просто я не думаю, що надалі кармічна справедливість буде розпоряджуватись і на других людей. Надо було залишатися на своїй землі.
Хм. Також дуже часто у нас запитують, чи буде зменшено, дуже цікавить зараз питання людей щодо зменшення мобілізаційного віку. С Ш А постійно тисне, щоб ми почати знизити мобілізаційний вік прямо не з двадцяти п'яти років, а з вісімнадцяти. Чи бачите ви зниження мобілізаційного віку?
Мені це сьогодні снилось, так що да.
Так.
Мені це сьогодні снилось, да. Мені снилось, що там в мене якісь проблеми можуть виникнути з документами, типу, що мені двадцять три і що мене будуть забирати на війну, і це питання треба якось вирішувати. Ну, в принципі, в мене є, як його вирішити, то не тяжко. А от те, чи буде воно, да, на основі цього сновидіння, я можу сказати, що так, тому що мене зазвичай так попереджують про якісь події, які можуть повпливати на моє життя кардинально.
А і що ці молодики підуть служити? Чи це просто буде якесь навчання?
А я не думаю, що це вже буде, я не думаю, що це вже буде необхідність в самій війні, але да, воно таке буде.
Просто навчання хлопців, тобто виходить так, навчання хлопці проходитимуть з вісімнадцяти.
Це зробиться ще до кінця, це ще зробиться до кінця війни. Десь після от цієї події вона через швидкий час, ну там півроку, рік закінчиться.
Ага.
І виходить, що все, далі воно буде в більш якійсь гармонійній середі. Чому а, зменшують вік? Я ж говорив тільки що, реформи.
Ні, не казали.
Реформи в воєнній е, сфері будуть.
А ці реформи будуть на краще для України?
Для України чи для тих, хто нею буде управляти, оце питання.
То Україною можуть керувати не українці?
Так ми, ну, українці давно нею не керують, якщо ми про це.
Мгм. Ну, інколи, ви знаєте, Авель, інколи такі от хороші союзи, якщо це партнерські союзи, да, вони можуть бути на краще, на розвиток країн, тому що створюються от різні альянси, а інколи просто приходить до тебе країна-терорист і забирає в тебе те, що було. Тож, чи буде це хороше, якби, таке от партнерство?
Якщо от прям взагалом сказати, то да, це буде хорошо і це буде прибутково для самих воєнних. Яким це чи таким чином для них це буде прибутково? А у нас почне рости культура охорони і воєнної діяльності, і воєнної зобов'язаності. Як в Ізраїлі? Що аж настільки хочуть нас тут перевчити?
Тобто служити в армії буде престижно і буде високооплачувано?
Ну, до цього йде, до цього йде.
М. А також ще хочеться подивитися ось таке питання. Дуже багато а, кажуть, що а, протягом п'яти років, що Україна переживе дуже велику економічну кризу після закінчення війни, але протягом п'яти років а, ну, просто зросте і буде такою своєрідною землею обітованою. Чи бачите ви такий розвиток подій?
Ці країни протягом п'яти років. Україна. Перший рік, другий рік, третій рік, четвертий рік, п'ятий рік. Для тих, хто влаштувався, це буде земля обітована. А, я раніше казав, да, що на минулих ефірах, в принципі, я це часто кажу, що коли ви хочете чогось досягнути в житті, розвинутися, підняти рівень своєї сім'ї, ви маєте в першу чергу почати думати про себе. Да? Витаскуєш себе, а потім можеш допомагати другим. Вот. І головна проблема в тому, що багато хто думав про якусь абсолютну помощь другим в яку-то сторону, яка його не стосується. Вот. І розтратив свої ресурси на інших. І виходить, що тепер прийдеться все життя тратити ресурси на інших, працювати на інших. Самі це дозволили, і так воно буде з тими людьми. А для тих, хто досягнув, то і получить свою землю обітовану. Да, у нас буде якась определенна еволюція. Еволюція яка? Еволюція техногенна і магічна.
І техногенна, і магічна паралельно?
Да, щось зв'язане з теургією. Е, може, якісь е, течії духовного сприйняття, які раніше були академічними науками, е, можуть повернутися назад в теологію.
Угу.
Тих, хто в семінаріях вчиться. І, можливо, е, якась частина роботи там з Богом чи з янголами повернеться в е, священний сан. Нічого собі. Буквально сьогодні про це говорив зранку. Що, що таке?
Так це що означає, що священний сан повернеться? Це може бути падіння Московського патріархату і, наприклад,
Да, да,
по-, їх повністю виженуть з української землі?
да. І того у нас остається іудаїзм і іслам.
Ого. <laughs> Авель, ви є частим гостем на моєму каналі Тетяни Гай, моєму особистому блозі. А сьогодні ми з вами, ви на платформі «Ясно бачу» вперше. Я хотіла б, тому що практики вони себе е, якби характеризують по різних напрямках, там, по різних течіях, релігіях, культурах, магічних напрямках. Ви називаєте себе е, некромантом. І так, як я бачу, як ви працюєте, ви однозначно медіум. А, розкажіть трошки більше про себе, про ваш напрямок, тому що я знаю, що у вас ще є те, про що ви, чим ви мало ділитеся.
Ну, стосовно моїх знань, у мене є знання з усіх авраамічних течій, тобто це і демонологія, це і джиннологія, це і робота з бісами, і молитвена магія, і теургія, і ангельська магія. Тобто, просто коли ти некромант, це трохи принципово інакше. Він сприймає світ інакше, він працює на балансі не стихійному, не якомусь там планетарному, він працює на балансі життя-смерть. І, в принципі, якщо некромант там сильний і хороший некромант, то він працює з хаосом, працює з верховними архідемонами, з шайтанами. І для <laughs> зміни йому як в цьому світі не особливо та й треба ритуали. Він просто визвав дух і щелкнув пальцями, і все буде готово. А, просто питання, що ця людина виконує для світу, яку плату вона несе. Да, у мене є якась таємниця, чому я отримую свою силу, чому я отримую знання, яких немає принципово в інших магів за тридцять років. А, це якась робота на світ, це якась робота з пропагандою, да? З пропагандою якихось добрих нравів. Да? А, ми вже дуже, вся Україна і взагалі весь світ так в окультизм і в магію рванув останнім часом, за останні років десять, напевно, даже. І я, як працюючий в соціальній сфері п'ять років, займався і просвітом окультним, і розказував, що маги не можуть брати мало. Якщо з вас беруть мало грошей, ну, скоріш за все, ви будете платити набагато дорожче. Тому що Можливо, можливо, от сьогодні в мене була ситуація, я працював там по запросу Бога, треба було виконати одну роботу. Я зробив цю роботу а, і говорю, типу, а що мені за це, за те, що я це зроблю? А він говорить, я покрию всі твої ритуальні розходи. І я зробив щось п'ять ритуалів підряд, визвав е, там шейтанів і темних духів. І говорю, енергію ви візьмете від е, Бога. І отак от вийшло, що в мене всі роботи закрились, і я на підношення навіть ні копійки не потратив. А, ну, з поваги, да, я там спалив там тисячу гривень, налив коньяку, бо я, ну, типу, я з ними працюю, я не хочу, щоб в мене потім були проблеми чи з грошима, чи ще з чим. А, в світі мертвих я не можу повністю розказати, що там можна робити, що там не можна робити. Це явно не погосна робота, яка дуже поширена. Я працюю інакше. І Тетяна, я думаю, <laughs> бачила, як я працюю.
Не тільки бачила, а й працювала разом. Мала за честь працювати разом з вами. А зараз буде дуже багато питань, так як знаю, що я є каїністка. А, тобто всі знають, хто такий Каїн. І я зараз, ну, точно знаю, що буде дуже величезна кількість коментарів стосовно того, хто такі, чому ви Авель, ви от якби так працюєте в таких серйозних роботах, а ви Авель. Ми то знаємо з вами відповідь на це питання, що Авель – це зовсім не той персонаж, якого там в міфології чи в теології змальовують як жертву. Він абсолютно не був жертвою, і ми знаємо, що умертвив Каїн в Авелю. Але розкажіть з своєї позиції.
Ну, початкове ім'я а, дав мені вчитель. І він теж його не сам видумав, тобто йому воно приснилось, йому сказали, ми його знаємо, його звати так буде. І мене ініціювали під цим іменем, з того моменту я під ними працюю. Ну, з духами я, звісно, працюю під іншим іменем, щоб на мене впливи не лягали.
Це звичайно.
А, багато зараз практиків називає себе і Вельзевулами, і Люциферами, і все що угодно у них в голову скочить, потім за це розраховуватися прийдеться дуже дорого. Ім'я а, саме Авеля зазвичай є там декілька варіантів перекладів, обозначає либо мудрий ворон, либо дихання життя. Дуновіння вітра ще може бути. А, ну, мудрий ворон вже у нас вказує на роботу зі світом мертвих. Ворон – це тварина, яка тісно з ним зв'язана. І подих життя, який, да, в мені має бути багато життєвої і сексуальної сили для того, щоб я міг давати її мертвим для роботи. А, історично, насправді, я не дуже задумувався, чи воно зв'язано з Біблією. Мені не нравиться, типу, позиція Авеля як жертви, я взагалі не думаю, що він там жертвою був. А, так як е, він же ж приносив кроваві жертви, як ми знаємо, кроваві жертви – це жертви темним земним богам, які дають блага потім на життя.
Угу.
А от. І напевне ця історія, скоріш за все, зв'язана з тим, що на той момент було либо ти темний, злий, і ти получаєш блага, либо ти світлий, добрий і благий, і маєш надіятися на милость Господа. На даний момент це зазвичай в магії пересікається. Надо освоїти і, і тьму в собі, і світло в собі, тому що при збереженні балансу, працюючи з тою і тою силою, ти можеш рухатись далі. І бути незалежним від них, бо вони зараз дуже багато практиків в освоясі під контроль беруть.
Авель, надзвичайно вдячні вам, що завітали до нас на студію. Надіюся, що будете тепер постійним гостем та експертом каналу «Ясно бачу». Якщо у вас є бажання зв'язатися з Авелем особисто, всі контакти майстра будуть в описі цього відео. Також хочу особисто від себе зазначити телеграм-канал, за яким сама слідкую, тому що навіть при своїх знаннях і вміннях я знаходжу там надзвичайно багато цікавого та корисного стосовно таких ось магічних робіт, коли що можна робити, коли ні. І взагалі, повірте мені, Авель володіє такими знаннями, якими мало хто може похвалитися. Отож, ми не прощаємося з вами, а я вам кажу до зустрічі!